У новий рік боржником тимчасовий мер Черкас так і не розповів, що досі робив на посаді. Причому ані громаді, ані депутатам. Останнім Віктор Білоусов мав рапортувати на сьогоднішній сесії. Однак міськрадівські черкащани та регіонали забажали заслухати не лише його, а відразу всіх членів виконкому. Про це депутати заявили Віктору Білоусову ще напередодні сесії. Та сьогодні більшості високопосадовців не виявилося на роботі.
На даний момент Бондаренко Анатолій Васильович, член виконкому, він подав заяву на те, щоб його вивести з складу виконкому. Кашко Олег Миколайович сьогодні в відрядженні в Кіровограді. Сергій Борисович Райков за кордоном. Ромашов Володимир Анатолійович сьогодні на двох нарадах підсумковим міністерстві. І Герасименко Валерій Якович у відпустці.
Відтак поголовне звітування відклали аж до 10 січня. Доти члени виконкому мають ще й придумати, як розвивати Черкаси далі. Нагадаю, влада в місті змінилася наприкінці квітня. Тоді 40 голосами депутати відправили у відставку міського голову Сергія Одарича, а за ним і весь виконком.